Про легендарного командира «Привидів Києва» Михайла Матюшенка можна дізнатися у Національному музеї історії України у Другій світовій. Представлені його особисті речі, що передала дружина. Реліквії зберігатимуть у фондових колекціях, зокрема шеврон сорокової бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України та особистий комплекс, що був на Михайлові, ліхтар, ремені рятувальної системи, зразки парашута. Михайло Матюшенко пішов на службу у військову авіацію тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Мав три вищі освіти, величезний досвід. Згодом працював у цивільній авіації, допомагав у зоні проведення АТО, ООС, сформував громадське об'єднання «Щит». У перші дні широкомасштабного вторгнення ер еф повернувся до зе ес у інструктором сорокової бригади тактичної авіації, відомої як «Привиди Києва». Легендарний льотчик разом із учнями оберігав небо української столиці. Найвідоміший повітряний бій стався неподалік острова Зміїний. Екіпаж успішно виконав завдання, але був збитий під час повернення. Михайло Матюшенко нагороджений званням Героя України із врученням ордена «Золота зірка».